А це наші щедрівники такі.
Щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Як тобі жінка полога, тобі жінка чорноброва. Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились.
Весела ніч, весела година. Ісус народився, маленька дитина. Хочу вам слово Боже сказати, благословення принести до хати. Може тій хаті, хто гірко сумує, може тій хаті, хто гірко сумує. Кого бракує, розвеселяйте, хто гірко сумує. Разом з Ісусом маленьким на сіні Христос ся рождає на Україні.
Славімо Христа, дуже-дуже вам вдячні, що ви зайшли щедрувати. Хай Господь Бог благословить, аби ви зростали здорові, щасливі, мирне небо було над головою, всі благословення Божі би були на вас. Дуже дякуємо Богові за таких діточок прекрасних. Галинка, давай.